Десятки тисяч прибічників поваленого президента Єгипту Мохамеда Мурсі проводять акцію протесту біля однієї з каїрських мечетей. Вони заявляють, що не погодяться із проведенням позачергових виборів парламенту і глави держави у наступному році. Лідери ісламістського руху «Брати-мусульмани» називають військових заколотниками і вимагають повернення на посаду Мурсі.
Цей план запропонував нам неконституційний режим. Ми ніколи не погодимося на нього, як ніколи не приймемо й військового заколоту.
Демонстрації та страйки супроводжували поховання десятків загиблих прибічників Мурсі у кількох єгипетських містах. Вони стали жертвами сутичок із супротивниками поваленого президента, армією та поліцією. Військові та правоохоронці заявляють, що мітингарі атакували режимні об'єкти, брати-мусульмани ж оплакують убитих. Після Сполучених Штатів та країн Євросоюзу свою позицію щодо подій у Єгипті оприлюднила й Україна. Київ повідомив про неї посла під час офіційної зустрічі у вітчизняному міністерстві закордонних справ.
Під час зустрічі послу була доведена позиція Ем Зе Ес, яка полягає в тому, що в Україні уважно стежать за подіями в Єгипті та закликають всі сторони до стриманості та врегулювання ситуації виключно мирними засобами.
Від часу усунення з посади глави держави Мохамеда Мурсі минулого тижня в Єгипті під час масових заворушень загинули більше ста людей, кілька тисяч зазнали поранень. Компромісу сторонам конфлікту дійти поки не вдається. У той час, коли брати-мусульмани вимагають повернути Мурсі президентство, військові навіть не кажуть, де утримують його під арештом. Олександр Войтко, П'ятий канал.